Жителька Полтави Марія Шолох перед роботою приділяє час фізичним навантаженням.
Дійсно, влітку хочеться займатися вправами на свіжому повітрі. Це заряджає, і я прийшла сюди з друзями. У нас тут реально класна атмосфера. Я живу недалеко, мені сюди йти хвилин 10.
Організаторка заходу «Спортивний день» Яна Гармаш розповіла Суспільному, що ідея виникла місяць тому.
Насправді ідея виникла близько місяця тому на День Конституції, коли в нас був холіфест, до нас звернулася із ювенальної поліції провести зарядку з поліцейським. І тут ми вирішили обіграти його все, щоб зробити такий міні-спортивний день.
Був він створений для залучення людей до щоденної фізичної активності. Є тренування силові та функціональні. Працюють три тренери в різні дні: хтось в понеділок, хтось в середу, хтось в п'ятницю. Різні тренування, я думаю, і в кінці у нас завжди є така рубрика, як єдиноборство. Це дуже учасникам всім подобається, для самозахисту вчать захистити себе. Сьогодні у нас буде тренування в стилі табата. Ми 20 секунд будемо працювати, 10 секунд відпочивати. У нас буде 8 кіл і 8 вправ.
У рамках спортивного дня діти могли взяти участь у змаганнях з волейболу, говорить тренерка спортивної школи Аліна Нагорна.
Нас запросила команда Максимуса волейбольної команди. Сьогодні проходять змагання з паркового волейболу серед дітей. Мікс у нас хлопці грають з дівчатами, потім окремо команда Максимус, окремо дівчата Терешківської громади. Ті, хто має бажання, можна прийти, потренуватися.
Світлана Мостепан та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.